Тема сьогоднішньої нашої виховної роботи – це гендерна рівність. Сьогодні ми з вами розберемо, що взагалі означає це поняття і чому воно зараз в наш час дуже важливе і в чому ж заключається його основа. Подивіться, будь ласка, на малюночок, який символізує поняття гендерної рівності. Дивлячись на нього, які думки щодо цієї теми у вас виникають?
Нічого не виникає.
Подивіться, це у нас хто?
Це хлопчик дорівнює
Чоловік. Чоловік та дівчинка.
Хлопчик, чоловік і жінка, так?
Та дівчинка.
Тобто і між ними стоїть дорівнює. Що означає знак дорівнює в математиці?
Рівні.
Рівність, так. Знак дорівнює означає в математиці рівність, так? Знак більше і менше – це нерівності, якщо ставимо дорівнює, то це знак рівності. Тобто мається на увазі поняття рівності між чоловіком і жінкою. В чому ж заключається це поняття? Зараз, звичайно, що при народженні можуть народитись або хлопчик, або дівчинка, так? Тобто за особливостями анатомічними організму ми народжуємося або хлопчиками, або дівчатками.
Угу.
Тобто зовні ми відрізняємося. Але за правами Конституції та законами Конституції неважливо, ким ви народились, чи то хлопчиком, чи то дівчинкою. Ви маєте однакові права у цьому житті.
Угу.
Загалом, чи то хлопчик, чи то дівчинка. І зараз дуже загалом протягом всього історичного періоду світу дуже часто, більше, звичайно, жінки виборюють право на цю рівність, щоб їх вважали рівними з чоловіками. Що взагалі поняття гендерної політики? Саме в Україні це поняття з'явилося не так давно, але у світі є дуже багато відомих жінок, особистостей, які боролися і борються зараз за гендерну рівність. Що взагалі таке гендер? Подивіться, будь ласка. Гендер визначає соціальну стать людини, не анатомічну. Тобто за анатомію так, є дівчатка, є хлопчики, а саме соціальну, тобто стать, роль людини в суспільстві.
Соціальний статус і соціальні можливості людини, чоловіка і жінки в усіх сферах життєдіяльності. Тобто гендерна рівність визначає поняття, що як чоловік, так і жінка може обирати в своєму житті і взагалі, де б вони знаходились, ті ролі, які він хоче. Тобто, якщо жінка хоче стати депутатом, то вона має на це право. Якщо чоловік хоче стати танцівником балету, так, танцівником, кухарем, то він може ним стати. Якщо чоловік хоче стати вихователем дитячого садочку, він також може ним стати. Тому що інколи існує так певні правила, що вихователі в садочку – це тільки хто?
Жінки, дівчата.
Хто Жінки, так, у вас хто були вихователі в садочку? Жінки, так. І інколи, коли каже чоловік так, що він хоче працювати в садочку вихователем, то інколи з'являється оце: «Это що? Не чоловіча професія», да? Або кажуть, коли жінка хоче там стати, мати якусь професію, кажуть, ну що ти собі навидумувала? Це не жіноча професія. От оці фрази, це не чоловіча професія, це не жіноча професія. Вони включають в себе оце порушення гендерної рівності, тому що зараз, в принципі, світ стоїть на такому рівні, що кожен може обрати ту професію, яка йому подобається. І неважливо, чи чоловіча, це жіноча. Раніше не можна було, щоб жінки займали якісь там керівні посади, особливо там, щоб жінки були президентами чи королями, так? Хто там стукає? Тобто, Єгор, я не зрозуміла. Тобто, загалом гендерна політика – це політика партнерства, що і чоловік, і жінка, немає когось кращого, а когось гіршого, що партнери, тобто на інтернет.
О, что-то не слышно меня. А.
Партнери – це на рівні, вони рівні. І чоловік, і жінка.
А, меня опять не слышно.
Опять не слышно.
Не можна сказати, що чоловік
Непонятно.
Добавил.
кращий, так, або
Эй, интернет!
Не слышно, не слышно просто вообще. Очень плохо.
тобто немає поняття, хто кращий, хто гірший, так? Політика партнерства – це на рівні. І загалом існує зараз цей момент досі гендерної культури.
Ця боротьба ведеться вже дуже й дуже давно між правами жінки та чоловіка. Жінка взагалі з давніх давен, ще при будівництві так ось людства і суспільства, жінка не мала прав. А якщо й мала, то це були лише її певні обов'язки. Так? Тобто жінка це була, мала сидіти вдома, народжувати дітей, слідкувати за своєю сім'єю, готувати їжу, прибирати і нічого більше не мати. Так? І, звичайно, деяких це хто влаштовувало, хто так жив, деяких жінок це не влаштовувало. Вони хотіли навчатися, ходити до школи, ходити до університетів, вони хотіли працювати, розвиватися. І саме з цього моменту і почалась ось ця боротьба за права. Зараз, звичайно, цей момент не так нам відомий, оскільки Україна більш прогресивна на цей момент країна, і ви бачите, що існують, є, ну, професії, зараз може працювати будь-хто, так, і чоловік, і жінка. Є все ж таки зараз і зараз на цей момент існують країни, в яких взагалі повністю відсутня ось ця гендерна рівність, тому що жінки, вони вважаються власністю чоловіків і своїх батьків. Тобто, якщо жінка народилась в родині жінка, дівчинка, так, то повністю батько буде розпоряджатися її майбутнім. Батько вирішує, коли вона вийде заміж, за кого вона вийде заміж, чи буде вона навчатися, чи не буде вона навчатися. Коли її видають заміж, то вже починає це вирішувати чоловік, так? Як вона буде говорити, чим вона буде займатися, як вона має виглядати. Тобто жінка не має взагалі ніяких прав. В цьому і заключається ось питання. Відомі жінки, які здавна боролися за поняття Єгор гендерної рівності, це Маргарет Тетчер, можливо, хтось чув ім'я, Хіларі Клінтон, Америка, боролася жінка за гендерну рівність.
І амазонки. Амазонки.
Найстаріші, так, історичні згадки, найдавніші, це Жанна Дарк, перша жінка, одна з перших жінок-воїнів, тому що на той час, знову ж таки, вважалося, що жінка не може бути гарним воїном, вона не може, так, вона має бути вдома, слідкувати за домом і все. Тобто це її, максимум її обов'язків. Жанна Дарк почала доводити те, що це не так, жінка може бути і освіченою людиною, жінка може бути і гарним воїном, і боротися на рівні з чоловіками, вона нічим не слабша, ні фізично, ні інтелектуально, ні морально. Ще одна відома жінка, це ім'я, я впевнена, вам відоме.
Леся Українка. Вона також боролася, тільки вона боролася за інтелектуальне, так, що жінка, вона може навчатися у вищих навчальних закладах, вона може працювати на керівних посадах, вона може бути і відомим поетом, і відомим культурним діячем. Тому Леся Українка знала дуже багато іноземних мов, вона їздила, просвітлювала людей з того, що жінка і чоловік, вони рівні. І, звичайно, потім з'явилися вже жінки з пріоритетами, так, в політичному, економічному, соціальному житті країни. І я думаю, що ви знаєте, так, що в Україні є і військова частина, так, з військової справи жінки і генерали, і офіцери, і їх часто зараз показують по телебаченню, які працюють і служать на рівні з чоловіками. Тобто в них немає якихось особливих завдань окремих для жінок і окремих завдань чоловіків. Тобто вони працюють на рівні. Є жінки, зараз, Єгорка, давай я вже закінчу цю думку і скажеш ти. Є жінки гарні лікарі, так? Гарні лікарі, вони працюють в лікарнях, в них немає окремого графіку чи, можливо, окремого навчання в університеті. Вони працюють на рівні. Є гарні жінки-економісти, банкіри, керівні посади. Є жінки у Верховній Раді, депутати, які керують, працюють, вони, тобто співпрацюють з різних тем і займаються цими справами. Тобто це зараз сприймається вже в прогресивному розвиненому світі абсолютно нормально, ким би не працювала жінка і ким би не працював чоловік. Тобто кожен обирає те, що йому подобається, в чому він впевнений, що він зможе досягти успіху. Що, Єгор?
Моєго батька сестра служить в ЗСУ.
Ну, так, тобто на рівні, так, і, звичайно, в неї немає ніяких там жіночих справ і жіночих завдань. Вона працює на рівні. Тому, звичайно, зараз це, ну, поняття дуже важливо, і все ж таки постає питання в деяких країнах, знову ж таки, і зараз виникають проблеми, виникають скандали через гендерну рівність. Можливо, ви чули, що в Ірані є така країна Іран, так, де жінки мають постійно ходити в хустках, постійно є певні правила. В новинах показували, що останнім часом жінки, іранські жінки почали дуже гостро піднімати питання цієї гендерної рівності. Вони почали знімати свої хустки, вони почали доводити, що жінка має право виглядати так, як вона хоче, жінка має одягатися так, як вона хоче, жінка може виражати в країні думки, які вона хоче, І були там масові мітинги, масові протести, поліція намагалася це врегулювати, і жінки, які борються за поняття гендерної рівності, люди взагалі, вони також піднімали дуже гостро цю тему. І є не одна ще країна, в яких дуже часто, це, звичайно, малорозвинені країни, це країни Африканського півострова, так? Тобто це країни, які погано розвинені, от в них ще існує отой первісний лад поняття того, що
Саудівська Аравія.
цієї нерівності. Да, Аравія, Саудівська Аравія, також Сомалі, в країнах Сомалі також це відбувається. Тобто є ще і зараз країни, в яких є загострення проблеми. Подивіться, будь ласка, в чому зараз в Україні досі триває проблема гендерної нерівності. Чому? Тому що жінки працюють за тими ж умовами, що й чоловіки, а отримують за заробітну плату за ту ж саму роботу можуть отримувати менше, ніж чоловіки, хоча виконують все те саме на рівні. Тому ось ця проблема ще існує і досі, і над нею зараз продовжують активно працювати. І все ж таки тільки 8% жінок є в українському парламенті. Тобто від загалом від всього парламенту жінки складають лише 8%. Тобто в Україні також ще існують проблеми цієї гендерної нерівності. І будемо сподіватися і намагатися йти до того, що все ж таки ці проблеми незабаром будуть зникати, і все ж таки і чоловіки, і жінки будуть сприйматися на рівні, що і жінка, і чоловік, вони заслужили право бути рівними один з одним. Загалом, звичайно, проблема стосується більше жінок, ніж чоловіків. Це пішло з стародавніх ще часів, так? І саме це поняття гендерної нерівності. Ось вам приклади рівності, так, жінки служать на рівні. Ось таким чином ми з вами і розглянули це поняття. І так, на цьому історія...
А як
Що?
позначається? Так?
Подивіться, так, ось дівчинка і хлопчик, ось такими значками позначаються.
Як мальчик позначається? Це
Ось синій, так, кружечок і стрілочка в бік, так, а дівчинка
Ага.
И стрелочка.
кружечок і стрілочка вниз. І вони, бачите, вони пов'язані між собою. Ось вони разом.
На стрелочка.